Ідея виникла ще минулого року через те, що е, зазвичай надають е, людей без е, фахової освіти, і просто навчати їх на позиції – це не варіант. Потрібно, бо дуже багато нюансів, які потрібно вчити і на які потрібно звертати увагу. Ну, ми її називаємо школа F P V. Чому F P V? Бо для F P V найбільше часу тратиться для навчання, е, найбільше інформації, і взагалі це найважчий напрям. Вона створювалася, ця програма, поступово, там, ну, це були перші люди, е, що теж не розумілося, як їх правильно вчити, бо теж стояти як вчитель з указкою – це не варіант. Я почав шукати інформацію в інтернеті, я почав відео шукати в інтернеті, я знайшов золоту середину, яка працює, як то кажуть, на даний момент і досить успішно працює. Плюс е, курс інженерний. Я сам з цього всього починав, його проходив, і там досить все доступно. Ці уроки пілотування, вони закладають фундамент, грубо кажучи, того, з чим потім ми далі будемо працювати. На першому занятті я розказую, наскільки важлива наша робота, наскільки це відповідально, бо чим ефективніше працюємо ми, тим менше роботи в піхоти.